Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Кожен може постити, немає я не можу, я не вмію. Кожен може і кожен здатен це зробити. Лише не кожен хоче. Ну, бо це, знаєте, складно начебто виглядає. І ми вже напередодні Великого посту. Хіба вже наступну середу починає Римо-католицька церква піст великий. Греко-католицька ще через місяць, півтора. Ну, але така різниця в часі за того, що воно так сталося. Географічно, так скажемо, бо на тій землі так, на цій землі так. Ну, а власне, все відбувається з Луни, там якось вичисляють, коли починати це все, коли буде Пасха, в який час, в який день, пізня луна, рання луна. Ну і так стало, що тут рання, а там пізня. Ну і все. Ніякої там супер нема теології такої серйозної, чому так дати різняться. Але просто, що Україна далі знаходиться, ніж Європа, і та луна якось так тут вже пішла, а там ще не прийшла. <laughs> Так, щоб було зрозуміло. Але не про це будемо говорити, будемо говорити про піст. Піст і готуватися до посту. Неважливо, який піст зараз починається, чи це римо-католицький, чи то греко-католицький. Час посту особливо важливо перемінювати мислення. Тобто, якщо ти береш собі постанову, наприклад, позбутися куріння на 40 днів, і потім 40 днів ти страждаєш, чекаєш, коли вже закуриш знову, то це є такий піст, ну, як, не знаю, курам або псам під хвіст, знаєте, як то кажуть. Бо в цьому часі 40 днів дається для того, щоб перемінити мислення і вийти з посту і подумати, та навіщо мені то куриво, я вже пережив, я вже живий, я вже вільний. І важливо це зробити, звільнитися розумом. Бо всі наші залежності з голови йдуть. Нема жодної залежності, яка тебе тримає, навіть самий супернаркотик фізично тебе не може втримати, якщо твій розум звільниться. Ну, якщо ви не знали цього, то знайте. Ніякий алкоголь, ніщо не може тебе фізично зв'язати, якщо ти звільнишся в голові. Тому в цей час посту головне звільнитися від того, що ти собі запланував. І, наприклад, дуже часто постять піст – це не дієта. Пафосні такі фразочки. Ну, зазвичай то постять ті, хто не має 50 зайвих кіло, або той, хто не хоче з цими кіло щось робити, то він собі Знаходить відмазку. Піст то не дієта. Але я скажу інакше. Якщо ти під час посту скинеш 10-20 кіло, то нічого в цьому поганого нема взагалі. Бо якщо хтось ще вважає, що зайва вага – це благословіння, то вам бажаю благословіння до 100 кілограмів зайвих. <laughs> Ну, ніхто не хоче такого благословіння, правильно? Тому від цього благословіння, так, в скобочках, треба також позбавлятися. І для людини, яка має зайву вагу, в часі посту схуднути на 10, 15, 20 кілограмів, це є добра покута, це є файна покута. Але мало просто схуднути в цьому часі. Треба ще перемінити мислення, ставлення своє до життя, до їжі. І тоді вийти звільненим і не набирати. Бо якщо ти просто будеш на голодовці сидіти, хліб, вода, нічого не їш, або просто вода 40 днів, то потім ти вийдеш з цього посту і за тиждень-два ти вже будеш мати ще плюс 5 зверху від того, що ти скинув. Чому так працює? Тому що жирові клітини, які в тебе є, вони не зменшуються. Вони тільки їх не стає менше, вони стають менше розміром. І потім ти тортики, тортики, тиждень тортиків, і ти знову жирний. Чому? Бо твої клітини знову збільшилися, бо їх так само багато. І це такий секрет вам. Знаєте, що нема дієти, які працюють. Жодна дієта не працює, яка є короткострокова. Працює тільки кардинальна зміна свого раціону. Ось це працює на довгостроковий період. Все інше не працює. І піст зроблений для того, щоб ти це зробив, побачив і переосмислив. Головне – звільнитися в голові від солодкого, від цього всякого треш-фуд, як то кажуть, не корисного їжі, звільнитися розумово від неї і почати добре харчуватися. Добре харчуватися. Бо той, хто добре худне, той добре їсть, але добру їжу їсть, не їсть, які, знаєте, фастфуд. Але це треба пізнавати, розпізнавати, вчитися. Ну і піст – непоганий час для того, щоб це зробити. Тому всі, хто противники дієт в часі посту, ну, вибачте, просто ви не маєте проблеми з 50-кілограмовим благословінням. А хтось має. І тим людям, як край потрібно в цьому часі посту, таке благословіння, як мінус 15 кіло, мінус 20 кіло, може хтось і 30. І знаєте, що це реально. Реально в тому плані, бо зайва вага то не є тільки сало, то є ще алергія на різні продукти, які вас заливає. І ви носите з собою відро води постійно, або і два відра води, яка потім зійде за місяць часу, і ви можете схуднути і на 30 кіло. Дивлячись, хто скільки носить відер води з собою.
Сьогодні візьмемо 25 жовтня 1984 рік. Дорогі діти, моліться в цьому місяці. Бог мені дав кожен день, аби вам допомагала благодатями, щоб ви захищалися від зла. Це мій місяць. Я хочу його вам дати. Ви лише моліться, а Бог дасть вам благодаті, яких просите. Я вам допоможу в цьому. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Хочеш благодать? <laughs> Благодать, звільнення від зайвої ваги. Ну, проси ось у Бога. Бог каже, я тобі дам сили. Я тобі дам сили. Тільки скажи своє так. Скажи, визнай це. Не треба вестися на ту моду, на бодіпозитив, я не знаю, там що тільки не рекламують, аби якось популяризувати товстим бути добре. Ні, не добре. Я знаю, як товстим бути і як худим бути. Тому краще худим бути. Бо товстий, то краще бути, звісно, подкачаним, як я зараз, бачите. <laughs> Але щоб стати підкачаним, треба спочатку схуднути, а потім знову почати качатися. Бо качатися це треба знову набирати масу. Тільки не жирову масу, а м'язову масу. І це вже складний процес, але це процес. Це процес. Бо коли ти схуднеш просто, нема паузи. Тут нема зупинки, як в наверненні. Це є процес до кінця життя. Ти схуд, а потім щось ще хочеш, щось більше хочеш. Хочеш, щоб виглядати краще, хочеш мати краще фізичне здоров'я, кращу фізичну форму. І то вже йде знову таки рост, зростання. А деградація йде автоматично. Сьогодні не пішов на тренування, деградація пішла автоматично. Сьогодні не помолився, деградація пішла автоматично. Ти в пекло йдеш автоматично. Не треба заради пекла працювати, старатися. Ну, от ти і так підеш туди. А якщо ти працюєш і лізеш на гору, оце буде кров'ю і потом. Ну, бо це треба молитися, це треба дисциплінуватися, це треба постійно вдосконалюватись, постійно навертатися. А це що? Постійна боротьба, постійна праця. Ну і, звісно, від цієї праці ти будеш завжди в мирі, в радості і в задоволенні, бо це і є то так зване щастя, коли ти перемагаєш над собою кожен день. В інакших ступенях ти не доб'єшся того щастя, не будеш щасливий. Ніколи багато грошей заробиш, бо все одно будеш тим самим, котрий не може цигарку викинути. І це тебе буде гнобити. Тому простий рецепт щастя. Не такий простий, але це постійна перемога над собою. Постійне буде йти задоволення, постійне навернення дає духовне задоволення. Аби в цьому місяці молись, Бог мені дав кожен день, аби допомогти тобі благодатями, щоб ти захищався від зла. Це мій місяць, я хочу його дати тобі.
Ти лише молися, а Бог дасть тобі благодаті, яких просиш. Я тобі допоможу в цьому. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Неймовірний місяць, де треба молитися і аналізувати, що ти дійсно потребуєш. Знаєте, бо хтось каже, та щасливим, здоровим бути. Не прийде це так просто. За те треба боротися. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.